Лопата. Колись, до того як мікрохвильовка забрала людські душі, була в хаті головна пані – піч, а біля неї її права рука, та довга дерев'яна, що завжди в справі, пічна лопата. Не плутати з городньою, ця не любить землі, не любить болота, вона панське ремесло має, саджає хліб до жару, як дитину в коляску. Дивись, яке в неї обличчя, втомлене, проте мудре, бачила тисячі паляниць і свояка рогача, що всі дверці знає. В руках трошки важка, але то така вага, знаєш, вага відповідальності, бо як донесе хліб прямо в жар, то буде не хліб, а недопалений стид. А спробуй їй сказати: "Ей, підкопай мені картоплю", то вона тобі пац по лобі, бо вона не копачка, а доставниця щастя, гаряче, рум'яне щастя зі скоринкою. Ніхто її не фоткає для інстаграму, ніхто не каже: "Лопата – це арт", а вона тримає традицію, щоб ми не забули смак дому. Тож як зайдеш у стару хату і побачиш пічну лопату, пошануй її, вона останній айтішник старовинної печі, керує вогняним сервером і завантажує паляниці в наше життя. Бо коли пахне хлібом, навіть Бог сідає за стіл. Українська – це бренд, розвивай свій бренд.